Друзі, всім доброго ранку. Ми знаходимося в Снігурівці і хочу вам показати бойових попугаїв, які пережили, пережили окупацію і залишились живі. Їх тут, їх тут сотні, друзі. Сотні папуг. Дивіться. Вони, вони пережили всю окупацію. І орки їх не забрали. Єнота забрали в нас, а попугаїв не забрали. Дивіться. Скільки їх тут. Маса. Тут дуже багато. Ось так працьовиті, працьовиті люди Снігурівки, бачите, вони навіть вирощують попугаїв. Ось такі клітки. Тут будиночки такі для них, де вони, де вони, бачите, плодяться. Такі спеціальні кліточки. Ось. Красунчики, красунчики, бойові попугаї, бойові папуги. <laughs> Бачите, такі є зелененькі. Зелені попугайчики. Є ось такі великі. І такі вони гарненькі. Гарненькі попугайчики. Ось так попугайчики пережили окупацію, друзі. Вирощує папуг мій хороший друг зі Снігурівки Олександр, який весь час, поки була тут окупація, був у нас в Львівській області. Так само з нами їздив у волонтерські поїздки на передову, так само служив людям. І сьогодні ми повернулися до нього додому, в рідну, в рідну оселю його.